Заміна ременів та натягувача на Мазді Mazda два і п'ять. Інколи міняють тільки оці позиції, а ці залишають нетронутими. Але вона з часом розбивається і через десять тисяч знову треба все міняти. Міняти окремо натягувач та ролик немає сенсу, треба міняти усю конструкцію. В якому стані передня кришка? Бачите, тут стоїть масляна лужа, і через деякий час ці ремені будуть усі у мастилі, їм служити недовго. Тобто спочатку бажано починати з заміни кришки, але кришка коштує грошей і прокладка під кришку коштує дві тисячі гривень, тобто п'ятдесят доларів. Міняти ланцюг, потім міняти кришку, потім ставити нову прокладку, потім міняти ремені. Тобто, якщо робити добре, правильно і по технології, бажано починати з ланцюга. А